Друзі, вітаю! Реджеп Таїп Ердоган, людина, яка керує Туреччиною не перший рік, вирішила допомогти Україні знайти мирне рішення. Прилетівши на G двадцять, він запропонував план, як досягти миру для України. Ви пам'ятаєте, що в Туреччині ми вже пробували знайти мир. Правда, не знайшли миру, тому що ті умови, що нам пропонували, повна демілітаризація України, відплата за відбудову Донбасу, визнання незалежності Донбасу, федералізація, російська церква, друга державна мова, знищення всіх оборонних заводів, скорочення армії менше, ніж нас зараз поліції. Ну от, а ми, звичайно, використали тоді ці перемовини для своєї користі. От, Путін ще досі на це ображається, але зараз Ердоган зайшов з другою платівкою і каже, давайте заграємо по-іншому. Да, НАТО не буде, да, демілітаризована зона, да, багато інших історій, але ж вам це сподобається, каже Реджеп Таїп Ердоган. Нагадаю, що Туреччина вступила в НАТО в п'ятдесят третьому році. Перше розширення НАТО, і Туреччина в нього входить. Три роки, як НАТО існує, вони входять в НАТО. Хоча для Радянського Союзу це ж типу ракети, які знаходяться в Туреччині, бази, які знаходяться в Туреччині. Це ж типу однозначно проти Росії. Це ж, виходить, те, що мало бути демілітаризованою сірою зоною, входить в НАТО. НАТО наближається до Радянського Союзу. І нічого. Росія, Москва, Радянський Союз це проковтують і забирають, і нормально. Але чомусь Ердоган нам пропонує зовсім інший план, ніж його політичні предки приймали його для себе, маючи аналогічну загрозу від Росії. Давайте це проаналізуємо. Плюс з'явився план стійкості Зеленського. Я вже бачив роздруківки. Зараз розкажу, де він буде його презентувати. Ну і реакція на що цей план стійкості. Це вже типу ми прогорнули план перемоги, план миру, прогорнули формулу перемоги, формулу миру, прогорнули все, що тільки можна. Тепер у нас план стійкості. Що до нього входить, наскільки якісно він зроблений і чи приймуть цей план на Заході. Ну і план Трампа, про який написало сі ен ен. Бачите, безліч планів. Загалом, чи приведуть ці всі плани до завершення війни, перемоги та встановлення справедливого миру на всій українській території. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, тут інсайди, тут у нас швидка аналітика. Ми боремось з російською пропагандою, тому коли ви підписуєтесь, алгоритм розуміє, що україномовний контент має місце бути і здає йому більше простору. Друге, я вас попрошу, ми з вами зібрали вже більше ніж чотириста тисяч гривень, менше ніж за добу збираємо для Хартії на реби, для хлопців, які знищують окупантів. Треба купити реби. Щоб ці реби купити, треба дозбирати до один мільйон вісімдесят тисяч. Будь ласка, по сто, двісті, а краще по п'ятсот гривень. Давайте доб'ємо цю баночку. Будь ласка.
Блумберг вийшов вже з інформацією, що ж там такого презентував Реджеп Таїп Ердоган в Ріо-де-Жанейро. Він презентував власний проект так званого мирного плану, але вже всі світові ЗМІ кажуть, що це проект заморожування війни. Він передбачає створення демілітаризованої зони на Донбасі. На думку журналістів Блумберга, раптовий заклик країн світу до замороження війни свідчить про те, що союзники України знову проявляють занепокоєння і наполегливість, намагаючись випередити повернення Дональда Трампа в Білий дім і можливість різкого скорочення допомоги України з боку Сполучених Штатів. Але я вам вчора ввечері писав, сьогодні зранку розібрав повністю інформацію про те, що Україна отримала добро бити американськими ракетами всередину території Росії. Там є певні обмеження, я окремо це розбирав в попередньому відео, ви все знаєте. Так от, за Росію почали битися ка ен де ер, Північна Корея, за Росію б'ються кілька інших держав, тому зараз Байден, його кабінет перед тим, як піти, намагається все ж таки ситуацію заморозити і не призвести, на його думку, до ще гірших пропозицій Україні зі сторони Трампа. Ну і тому вийшов Ердоган, який каже, що треба Україні мінімум десять років не дозволяти вступати в НАТО. Далі, що він каже, треба заморозити на полі бою, причому цю зробити демілітаризовану зону. Пропозиція передбачає створення зони на Донбасі, де Росія захопила значні території з дві тисячі чотирнадцятого року. Ердоган пропонує розмістити там міжнародні війська як додаткову гарантію, а також забезпечити Україну військовими поставками як компенсацію за згоду не вступати в НАТО. Турецькі дипломати кажуть, що Україна буде важко прийняти таку пропозицію, але вони вважають, що це найбільш реалістичний підхід. Анкара хотіла б відкласти дискусії до, е, про це, про довгострокову долю окупованих територій і зосередитись на забезпеченні стабільного припинення вогню на полях боїв. Блумберг, в свою чергу, каже, що формула може сподобатись деяким союзникам Києва, яких тут е, турбує повноправне членство України в НАТО, і ризикує привести їх до прямого військового конфлікту з Кремлем. Також повідомляється, що Ердоган плекає надії, що йому вдасться переконати президента Зеленського взяти участь у мирних переговорах в Стамбулі, оскільки, за його словами, і людей, які навколо нього обізнані в цій ситуації, він отримав е, розвіддані про те, що Україна може втратити набагато більше територій найбільші, найближчі кілька місяців, якщо не припинить бойові дії. Тут ще теж треба попрацювати, хто Ердогану ці інформації зливає. Що б не говорив Путін, він не хоче миру і не готовий до переговорів. Намір Путіна активізувати бойові дії, ми бачимо це вже кілька тижнів, заявив Еммануель Макрон, президент Франції. Також Китай з Бразилією можуть знову нагадати про свій мирний план, і там його публікують е, або розкажуть. З них же вечора в Ріо довгі, до ранку можна сидіти і обговорювати мирні плани. Ну і цю історію ми побачимо. І ще одна історія, яку ми зараз чітко відслідковуємо, це те, що Туреччина не хоче чомусь Україні пропонувати такі виграшні історії, які пропонує, пропонувала собі, які Захід затягував, які Захід затягував них як в НАТО, але чомусь вони нам такі історії запропонувати не хочуть. Нічого ж не сталося, коли Туреччину забрали, ніхто нічим не стріляв, ніхто нічого поганого не зробив. Але Туреччина в НАТО захищена, почуває себе класно, кількість населення з дев'яносто першого з падіння Радянського Союзу в рази збільшилася. Що поганого? Чому ви собі берете гарну карту, а нам даєте, що попало? Це не дуже по-добросусідськи, і загалом виникає враження, що зі всіма сусідами треба брататись, обійматись, але з цим не заграватись. Кожен на нас дивиться, щоб прихватити шматок собі. Ось про що треба пам'ятати. Це ми добро, миролюбиві, добродушні і не хочемо ні Стамбул собі забирати, ні якісь російські території, ні польські території, ні будь-які інші. Але кожен з цих країн дивиться і думає, що можна взяти собі. І коли кажуть, що давайте відкладемо повернення українських територій, діти, яким було десять-одинадцять років в чотирнадцятому році, промили їм мізки, і сьогодні вони воюють проти України уже на Донбасі і знищують Україну типу як ворожу державу. Хоча вони українці, ніякого російського коріння вони ніколи не мали. Просто як працює система пропаганди. Знову ж таки, це пропозиція Ердогана. Точно така пропозиція з'явилася в сі ен ен, що, мовляв, Дональда Трампа двадцять років без НАТО, заморожування по лінії фронту, гарантія безпеки для України і, певно, якась зброя. І це має бути план Трампа, який має підштовхнути Зеленського до цього плану через непостачання зброї. Дати дві. Це або заморожування на день інаугурації, або весною, коли начебто Росія має вибити Україну з Курщини. Єдине, що треба розуміти, цей план, про цей план пишуть сі ен ен. сі ен ен – це конкуруюча до партії Трампа структура, все-таки це демократи, тому Поки що ми аналізувати, що дійсно Трамп пропонує, можемо тільки з дій його сина Ілона Маска, які почали масово булити Зеленського і заганяти в його в глухий кут без виходу. І ось там намагаються з нього вибити потрібне для них рішення. Тим часом сам Зеленський має зустрітися зі слугами народу, от, а, і хоче проговорити ключові е, пункти внутрішнього плану стійкості. До депутатів воно ще не дійшло, але мені вже передали ці документи, роздруківочку. Ну, написано насправді дуже просто, більше навіть такими гаслами і шаблонами, але тим не менше більший, ширший спектр проаналізовано. Ну, от, ну, від реально там мобілізації населення до меморіалізації наших героїв. Тобто дуже широкий документ у всіх своїх значеннях і розуміннях, але насправді цей документ робиться на швидкоруч під Трампа, причому з можливістю або з Трампом разом працювати, або з можливістю, якщо Трамп буде прогинати на суперневигідну для нас історію, впертися, мобілізуватися і прожити хоча б півроку, щоб він змінив свою думку. Ось перше відчуття, яке з'явилося після прочитання цього документу, який Зеленський скоро має представити своїм депутатам у Верховній Раді. Зокрема, передбачається зміна підходів до мобілізації та рекрутингу, розробка нарощування виробництва новітніх зразків озброєння, захист енергооб'єктів та енергосистеми, при тому, що в кожному місті хочуть збудувати укриття, хочуть збудувати, щоб люди могли ховатися, залучення внутрішніх та зовнішніх інвестицій в українську економіку, сучасна політика щодо зброї в цивільному обігу, створення Міністерства об'єднання українців, ну без цього, мені здається, не обійтись, ну, от, а належна інтеграція військових у соціальне життя. У Раді президент детально озвучить суть цих пунктів та бачення їх реалізації. Попередньо виступ Зеленського запланований на вівторок. І якраз будуть зустрічатися і цю історію обговорювати. Повторюсь, пунктів багато, там десять. От, але до багатьох з них є питання щодо пропрацьованості. Кажуть, що там деталей стільки, але поки що чомусь деталей ще немає і додаткових документів немає. Можуть бути, можливо, якісь секретні дані, але знову ж таки, йти в Верховну Раду, казати, в мене є секретні, я вам не скажу, то що ж тоді за внутрішній план стійкості, розумієте? Треба ще побачити, що він розкриє, але із того, що я бачив, ну, це бажання і наміри. Ну, наприклад, давайте впускати американців, щоб копали літій, але конкретики типу, а чи допоможе там нам це загалом, поки що там немає. І ось таких історій, ну, бо знову ж таки, літій ви віддали, а чи Маск з Трампом допоможе захистити Україну? Ні. Заморозять там, де стоять. Ну, тоді чи треба віддавати такий літій? Питання, якщо вже разом працюємо на розробку, то що Україна з того отримує? Розумієте? Захист, окей, Донбас вертаємо? Ні. Ну, тоді питання. І ось таких, насправді, нюансів безліч. От, я думаю, що він прийде в Раду і депутатам все ж таки дозволять задавати запитання. Це не буде порожній виступ, типу, без можливості уточнень. От, ну, але до завтра чекати дуже недовго, тому в коментарях напишіть свої внутрішні очікування і від плану стійкості Зеленського, і від, власне, того, що запропонував Ердоган. Цікаво, не цікаво, або як відповісти правильно Ердогану. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат для хлопців із Хартії. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!